Шановні друзі, з великою радістю вітаю вас зі святом вишиванки.
Сьогодні ми маємо унікальну нагоду вшанувати традиції та культуру нашого народу через цей символ національної гордості – вишиванку. Кожен вишитий орнамент несе в собі глибокий зміст та історію, яка переймається з покоління в покоління. Сьогоднішній день дає нам шанс об'єднатися як спільнота, підтримати наші корені та віддати належну повагу національним традиціям. Вишиванка – це не просто різнокольоровий одяг, вона є символом нашої національної ідентичності, що відображає нашу унікальність у світі. Бажаю, щоб це свято принесло вам радість, щастя та відчуття єдності зі своєю країною та українською спільнотою. Нехай вишиванка завжди залишається символом нашої національної гідності та відданості нашим традиціям. Нехай вона наповнює ваше серце духом минулих поколінь, що передали нам цю чудову спадщину.
Зичу вам усім радісного настрою та святкового духу у цей день вишиванки. Нехай вона завжди нагадує нам про наші корені та історію, яку ми пишаємося. Вітаю вас зі святом!
Я українські блогери, хто не знав, справжній український блогер, так. З Днем вишиванки вас усіх вітаю, бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Щоб війна скінчилася. Щоб ми жили у мирній країні. Слава Україні, героям слава! А на фотографії мій скін, я на своїй скіні зробив вишиванку. Люблю цілу і люблю всіх підписників і підписнеснець на мій основному каналі 37 підписників, а на моєму іншому 19, а на телеграмі 24, щоб нас більше було. З днем вишиванки. Щоб нас більше було. З днем вишиванки.